Засвідчивши відпускну в Петербурзькій палаті цивільного суду, Шевченко почав відвідувати рисувальні класи Академії мистецтв. Його учителем став сам Карл Брюллов. Настає чи не найсвітліша доба в житті Тараса Шевченка. Про ці роки він не раз згадуватиме у своєму щоденнику і присвятить їм повість «Художник», яка є практично автобіографічною.
Повість «Художник» була написана тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року, коли Шевченко перебував у Петропавлівському укріпленні, останній рік свого заслання. Ця повість продовжує тему талановитого кріпака, яка була почата в повістях «Музикант» та «Варник». Але головна цінність цієї повісті полягає в тому, що тут ми знаходимо дуже багато автобіографічних відомостей про Шевченка. Він, розповідаючи нібито е, про іншого молодого кріпосного, насправді розповідає про самого себе. І розповідь веде від е, старшого друга художника, який допомагає цьому молодому хлопцеві. Цим е, старшим другом е, насправді був Сошенко, який і зустрів молодого Шевченка в парку, і потім е, намагався йому допомагати всіляко. І е, поселивши в себе е, як квартиранта, і знайомлячи його із е, майбутніми друзями Шевченка, які потім допоможуть йому стати вільною людиною. Саме у Сошенка Шевченко і познайомився з Карлом Брюлловим.
Нові друзі, хоча тоді вони ще були наставники, вирішили звільнити з кріпацтва молодого художника. Спочатку до Енгельгарда приїхав сам Карл Брюллов. Він – перший художник Росії, людина зі світовим ім'ям, намагався домовитись з паном. Але той відмовив йому і назвав суму у дві з половиною тисячі карбованців. Брюллов був розлючений, повернувшись після бесіди. Але згодом друзі вирішили, що царській родині просто необхідно мати портрет Жуковського, написаного Брюлловим. Так і зробили. Вільгорський влаштував аукціон у царському палаці, і хоча не всю суму за картину заплатила царська родина, але все одно Шевченко став вільним. Визволений з кріпацьких пут, зігрітий увагою та гарним ставленням багатьох представників російської творчої інтелігенції, Тарас перебуває в радісному відчутті стрімкого сходження до вершин творчості і знань, тішиться особистою свободою.
Велике щастя будь вольним чоловіком, робиш, що хочеш, ніхто тебе не спинить. Самому теперь не верится, а действительно так было. Я из грязного чердака, я ничтожный замарашка, на крыльях перелетел в волшебные залы Академии художеств. Я пользовался наставлениями и дружеской доверенностью величайшего художника в мире.
В червні тисяча вісімсот тридцять восьмого року Тарас переселяється на квартиру недалеко від Академії мистецтв. Через багато років один із учнів Брюллова пригадує.
Брюллов говорил нередко, что в число своих учеников он может включить лишь того, кто понимает его, талантлив и кому он может быть поэтому полезен. Люди с дарованиями находили в Карле Павловиче поддержку и часто выдвигались им. В числе их был Тарас Григорьевич Шевченко.
Діяльність Академії мистецтв, коли до неї вступив Шевченко, регламентувалася правилами тисяча вісімсот тридцятого року. Крім казеннокоштних учнів-академістів, які слухали як загальноосвітні, так і спеціальні предмети, у ній навчалися так звані сторонні учні. Останні повинні були купувати квитки на право відвідування лише спеціальних навчальних класів. І все ж Шевченко, хоч і був стороннім, одержав змогу слухати лекції з теорії мистецтв, які читав Григорович. Найімовірніше, з особистого дозволу професора. Хоча на засланні через багато років поет критично згадував його лекції в своєму щоденнику.
Я, несмотря на мою искреннюю любовь к прекрасному в искусстве и в природе, чувствую непреодолимую антипатию к философиям и эстетикам, и этим чувством я обязан сначала Галичу и окончательно почтеннейшему Василию Ивановичу Григоровичу, читавшему нам когда-то лекции о теории изящных искусств, девизом которых было «побольше рассуждать и поменьше критиковать», чисто платоновское изречение.
тисяча вісімсот сороковий рік. Академія була розорганізована. Викладання загальноосвітніх дисциплін припинили. Всі учні відвідували лише спеціальні класи, наприклад, рисувальні, гіпсових постатей, натуральний та живописний, де робили етюди олією. Шевченко прийшов до Академії мистецтв з досить високою підготовкою. Перший іспит з малювання Шевченко складав разом з Сошенком двадцять третього червня тисяча вісімсот тридцять восьмого року, а це через два місяці після викупу з кріпацтва. Оцінки виставляли починаючи з першого номера, що був найвищим балом, і далі залежно від кількості поданих учнями малюнків. Сошенко одержав п'ятий номер, Шевченко – тринадцятий, у вересні – одинадцятий, а в жовтні став першим. Одержання перших номерів було великим успіхом і давало підстави для переведення в наступний натуральний клас ще до закінчення навчального року. На третьому іспиті Тарас малює вже з натури й одержує четвертий номер. Разом з тим він пробував свої сили і в самостійних композиційних малюнках. Найраніший з них – «Козацький бенкет». Тоді ж його робота привернула увагу товариства заохочування художників. шістнадцятого грудня тисяча вісімсот тридцять восьмого року комітет, розглянувши малюнки Шевченка, вирішив взяти його на утримання при першій же вакансії.
Комітет ухвалив назначить художнику Шевченка по тридцать рублей в месяц содержания. В листопаді Тарас Григорович перейшов на квартиру Сошенка. Сошенко згадує, що в цей час Шевченко почав працювати над поемою «Катерина».
По временам он сидел и дома, но все-таки делом не занимался. То співає, то пише собі щось, то все-таки до мене пристає. А послухай, Соха, чи воно так добре буде? Та й почне читати свою Катерину. Он в это время писал ее. Та отчепись ти, кажу, зі своїми віршами, чом ти діла не робиш?
Поему «Катерина» Шевченко писав в тридцять дев'ятому році, якраз перебуваючи в Санкт-Петербурзі і навчаючись в Академії мистецтв. Пройшов вже рік, як він став вільною людиною, і це піднесення, емоційне піднесення, котре, в якому тоді перебував Шевченко, він намагався вилити на, на папір і писати, і це призвело до піднесення творчого, поетичного. Пізніше в своєму щоденнику він напише, що перебуваючи в такому блискучому оточенні видатних художників, в першу чергу Карла Брюллова, який зробив його своїм учнем, про таке можна було лише мріяти. Але Шевченко писав: чим я віддячив цим видатним людям? Замість того, щоб весь свій час і всі свої сили віддавати малюванню, я писав вірші, які не принесли мені ані грошей, ані визнання, і в майбутньому зроблять його взагалі невільною людиною. Всі твори першого Кобзаря вийшли з присвятою. Катерина присвячена Жуковському, російському поетові, який прийняв активну участь у визволенні Шевченка із кріпацтва. У присвяті зазначена дата двадцять друге квітня тисяча вісімсот тридцять восьмого року. Саме в цей день Шевченко отримав звільнення з кріпацтва. За однією з версій, саме тому один із своїх найбільший, найбільший твір в першому Кобзареві Шевченко присвятив Жуковському. Може, тому що сам Жуковський був сином полоненої турчанки та російського офіцера.
Під ділом Сошенко розумів, звичайно ж, живопис. Він і згодом, коли до Шевченка прийшла слава найвизначнішого поряд з Пушкіним і Міцкевичем поета слов'янства, лише частково виправдовувався за ці докори.
А хто ж його знав, що з його зробиться такий великий поет? А все-таки я стою на своєму, що якби він покинув свої вірші, то був би ще більшим живописцем, як поетом.
Шевченко відчував так.
Странное, однако ж, это всемогущее призвание. Я хорошо знал, что живопись – моя будущая профессия, мой насущный хлеб. И вместо того, чтобы изучить ее глубокие таинства, еще под руководством такого учителя, каков был бессмертный Брюллов, я сочинял стихи, за которые мне никто ни гроша не заплатил и которые, наконец, лишили меня свободы, и которые, несмотря на всемогущее, бесчеловечное запрещение, я все-таки втихомолку кропаю.
Сошенко докоряв Шевченкові не тільки за писання віршів, а й за те, що разом з Брюлловим почав часто їздити на літературно-музичні вечори, відвідувати письменників, діячів мистецтва, став краще одягатись. Сошенко розповідав.
В то время он совершенно изменился. Познакомившись с лучшими петербургскими домами посредством Брюллова, он часто разъезжал по вечерам, хорошо одевался и даже с претензией на комильфотность. Словом, в него на некоторое время вселился светский бес. Досадно мне было и больно смотреть на его безалаберную жизнь, несвойственную нашему брату-художнику, живущему лишь для одного искусства. Так-то, думал я себе, понял он свободу, стоившую ему такой борьбы, таких страшных усилий. Не раз я принимался уговаривать его, чтобы он бросил рассеянную жизнь пустых людей и серьезно принялся бы за живопись.
Але можна зрозуміти молодого хлопця, якому нарешті дали свободу, гроші, розуміння того, що він може досягти великого рівня майстерності і популярності. Однак легковажна з точки зору Сошенка поведінка молодого митця не завадила йому створити в цей час низку справжніх поетичних шедеврів. Нові знайомства з художниками та письменниками, з літературно-мистецьким світом загалом, відвідання гуртків та літературних і музичних вечорів збагачували і розширювали життєві погляди юнака і сприяли творчості. Тим більше за цей період він перечитав величезну кількість творів світової літератури. Шевченко перебував у натуральному класі академії, де з перервами продовжував малювати аж до тисяча вісімсот сорок четвертого року. На першому іспиті Брюллов відзначає його роботу як найкращу. Першого й другого номерів тоді не було поставлено нікому. Третій виставлено Шевченкові. Рада Академії мистецтв нагородила його срібною медаллю другого ступеня. Перебуваючи постійно в майстерні Брюллова, Шевченко не міг не піддатися впливу творчих принципів великого художника. Майстерність Брюллова захоплювала Тараса. За порадою вчителя він копіював його малюнки. Копіювання не завадило розвиткові власної творчої манери. Як і раніше, Шевченко продовжував писати акварельні портрети. Водночас він починає опановувати техніку олійного живопису. Олійні етюди Шевченко подає на іспит. Рада академії відзначила срібною медаллю другого ступеня його першу самостійну олійну картину «Хлопчик-жебрак, що дає хліб собаці». Крім того, Рада та загальні збори Академії мистецтв висловили автору похвалу. Про нагороду Шевченка надрукувала «Художественна газета». Успіх Шевченка відзначило Товариство заохочування художників. Комітет ухвалив письмово висловити готовність підтримувати його і надалі в прагненні оволодіти мистецтвом живопису.